Він кохає вас, а ви кохаєте його. Людина, яка закрита, яка не пускає нікого в свій внутрішній світ, яка захищає свої особисті кордони, але, знаєте, аж занадто. Так, аркан суд – це людина, в принципі, вам, яка була дана по долі, але по долі це не значить на все життя. Так, шість чаш, людина із минулого. До речі, шість чаш говорить про те, що ви знаєте цю душу і, можливо, із минулих життів, чому у вас і є момент розуміння його, але пам'ятайте одне, сонечки, душа кожної людини прекрасна, але те, що він прийшов в це життя, з якими завданнями, може не відповідати вашому життю. Так,